Затвердження кандидатури Марка Рютте на посаду наступного генерального секретаря НАТО навряд чи щось змінить для Росії. Таку песимістичну точку зору озвучив речник Кремля Дмитро Пєсков на брифінгу у середу, двадцять шостого червня. Навряд чи цей вибір здатний щось змінити в генеральній лінії НАТО, який зараз окремо, маємо на увазі країн-членів під безпосереднім керівництвом США, і разом, як Північно-Атлантичний альянс, працюють з метою стратегічного придушення Р Ф, заявив він. Наразі це ворожий для нас альянс, додав Пєсков. Раніше Дмитро Пєсков заявив, що НАТО підвищує градус ескалації. Він звинуватив діючого генсека Альянсу Єнса Столтенберга у тому, що він заграється у військовій риториці. Також у Кремлі вважають, що знаходяться у прямій конфронтації з НАТО. Саме Альянс начебто є дестабілізуючим фактором на європейському континенті, вважає Пєсков.